Східна мудрість століттями приваблювала людей, бо народилася з простих спостережень за природою та людським серцем. Її істини передавалися в монастирях і вчили шукати гармонію серед викликів життя, тому вони не втратили актуальності й через тисячоліття. У буддійських школах учнів навчали починати з малого. Прості завдання формували терпіння і нагадували, що великі звершення складаються з дрібниць. «Дорога у тисячу лі починається з одного кроку», казали в Китаї, підкреслюючи силу першого кроку. У філософії Сходу думки вважали основою долі. У стародавніх текстах писали: «Ми стаємо тим, про що думаємо». Думку порівнювали із зерном, що визначає майбутній плід. Навіть давні лікарі вважали, що хвороби починаються в розумі задовго до того, як торкаються тіла. Прощення було необхідною чеснотою. Самураї казали: «Той, хто тримає злість, страждає більше за свого ворога». Буддійські практики вчили відпускати образи, бо серце, повне гніву, не здатне прийняти радість. Велику увагу приділяли дії. Перські мудреці наголошували, що рух – ознака життя духу. Індійські вчення додавали: боги дарують можливості, але шлях створює сама людина поєднанням бажання і зусилля. У конфуціанській традиції високо цінували вміння зрозуміти іншого. Конфуцій учив бачити світ очима співрозмовника. Недаремно давні дипломати починали з довгих бесід не для формальності, а для створення взаєморозуміння. Схід завжди віддавав перевагу щастю, а не правоті. Перемога над собою вважалася найскладнішою. У тибетських школах розум порівнювали з диким конем, якого треба приборкати. Людина може здолати гори, але залишитися переможеною власними думками. Гармонія, як вчили даоси, не залежить від роботи чи статусу. «Тиша не в горах, якщо в душі буря», писали стародавні мислителі. Той, хто вміє приймати життя таким, як є, приносить спокій і собі, і іншим. І нарешті вдячність. Багато східних культур починали день із подяки за новий світанок. Вважалося, що вдячність відкриває двері благословення, а людина, яка помічає цінність у малому, завжди багата душею. Східна мудрість нагадує: щастя не приходить раптово. Воно виростає всередині, думка за думкою, дія за дією. І той, хто прийме ці прості істини, знайде гармонію навіть у часи бурі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.